Одного разу у Яїра єдина донька захворіла. Він був начальник синагоги і мав велику віру в Бога. В його родині сталось лихо. Для серця він шукав утіху. Прийшов він з болем до Ісуса, припав до ніг його і звернувся. Моя донька вже помирає, її зціли, тебе благаю. Лиш поклади на неї руки, і відійдуть ці тяжкі муки. Пішов Ісус у дім Яїра, бо бачив він велику віру. Людей там натовп йшов за ним, який тіснив його з усіх сторін. І жінка серед них була, страждала кровотечею вона. Її дванадцять років лікували, та тільки гірше їй чомусь ставало. Іззаду тихо до Ісуса підійшла, і краю одягу торкнулася вона, бо в серці вірила, як тільки лиш торкнуся, одразу від хвороби я зцілюся. Коли до одягу Ісуса доторкнулась, то зразу зцілення вона відчула, бо зникло кровотечі джерело. Таке ось чудо у той час було. В ту мить Ісус навколо озирнувся, і до цієї жінки він звернувся. Спасла тебе, о дочко, твоя віра, ти від недуги будь здорова, іди з миром. Коли він на дорозі ще стояв і ці слова тій жінці промовляв, приходить посланець з Яїра дому. Твоя дочка померла, каже йому. Ісус звернувся до Яїра. Кажу, не бійся, тільки віруй. Коли вони прийшли до того дому, не дозволяв Ісус заходити нікому. Узяв трьох учнів і батьків дитини, бо всі там гірко плакали й тужили. Ісус сказав до них: не плачте, не тужіть, ця дівчинка не вмерла, вона спить. Тоді Ісус її за руку взяв, дитино, встань, такі слова сказав. Коли до неї доторкнувся, тієї миті дух її вернувся. Подія славна в тому домі відбулась, донька Яїра з ліжка піднялась, і наказав її Ісус нагодувать, й про те, що сталося, нікому не казать. І дивувалися на тому місці люди, й чутки розходились про Ісуса всюди, вели до нього хворих і недужих, зцілитися бажали вони дуже. Ці чудеса Ісус робив по вірі, бо бачив їх серця відкриті й щирі, до нього струджені й обтяжені ішли. В Ісусі спокій для душі вони знайшли.
Якщо, мій друже, також маєш віру, звернись до Бога своїм серцем щирим. Тебе Він зцілить від усякої недуги й навіки стане твоїм вірним другом.